Не панікувати, але готуватися до непростої зими. Влада Івано-Франківська вже готує громаду до віялових відключень світла, а також можливої відсутності газопостачання. Бути готовими до всього. Міський голова Руслан Марцінків видав ряд розпоряджень, аби підготувати місто до так званих подарунків від рашистів, які і далі продовжують знищувати критичну інфраструктуру міст. Прикарпаття не виключення.
Забезпечити сто туалетів біо і дерев'яних в разі потреби. Їх треба буде розгорнути в місті Івано-Франківську. п'ятдесят прихистків закупити відповідно генератор. І водоекотехпрому працювати питання гідрантів наших, щоб ми могли за допомогою гідрантів, зважаючи на те, що ми зможемо до третього поверха подавати воду, дати можливість водопостачання людей. Просто гідрант відкритий, ми якби питьову воду воду забезпечувати, технічну воду забезпечити людям. Опрацювати це з надзвичайниками.
Також у місті планують розробити сайт-платформу для взаємодії мешканців багатоповерхівок та приватного сектору.
Мова йде, якщо в разі надзвичайних ситуацій, щоб люди, які живуть в одноповерхових будинках і в сільській місцевості, могли прийняти людей, івано-франківців, до себе додому. Тобто така платформа взаємодії. Умовно кажучи, якщо немає світла, води, каналізації, і є проблема ну, з цим, то хоча б взяти жінок з дітьми по хатах, по квартирах. Хтось візьме родичів, хтось поїде в село, але частина людей, можливо, допоможе, візьме бажання.
А ще міський голова вкотре закликав підтримувати енергетичний фронт і економити електроенергію. Ольга Гриць, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія РАІ.